Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове надходження Scion 2005 року випуску, об'єм двигуна 1,5, дуже економний, який працює з парою механічною коробкою. На ось таких оригінальних цікавих дисках 15 радіусу, також дуже добра резина Michelin. Ось такий кузовний стан, ніяких сколів, подряпин немає. Дуже гарний стан лаково-фарбового покриття. Дуже такий охайний автомобіль. Якщо перейти до салону, тут нас зустрічає чорний текстильовий салон, який зберігся під чохлами, як ви можете побачити, первостанний стан у нього. Також ось такі дверні карти дуже цікаві, руль. Перейдемо більш детально до салону. Тут ми побачимо, нас зустрічає також є кондиціонер, який дуже добре буде улітку. Запускаємо двигун. Бачимо, що двигун робить дуже справно, ніяких помилок немає. Заводиться, робить без ніяких нарікань. Ось такий просторий салон. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Також у нього 4 електростеклопакети. Перейдемо до заднього ряду. Тут побачимо, також нас зустрічає просторий салон під чохлами, який зберігся у первозданному стані. Також такі дверні карти, дуже такий цікавий автомобіль, дуже охайний стан. Даний автомобіль чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаю вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!